Вітаю всіх. Хто не знайомий, я Вадим Алімов, а цього хлопця не пам'ятаю, як звати. Ми сьогодні е, в незвичному форматі доповідь проводимо.
А я Федя.
Ми розкажемо, чим займалися останній рік, е, дуже швиденько і трьома мало пов'язаними між собою темами. Е, сподіваюся, швиденько встигнемо все розказати, що хотіли. План дій на сьогодні. Три теми виділяємо. Перша стосується реклами на телебаченні. Нагадаю, у нас є о ті ті-сервіс, який має досвід продажу цікавої реклами в новому форматі. Так, як раніше на телебаченні ще не було. Це з'явилося от щойно свіженьке. Поділимося досвідом. Друга частина доповіді – це про мою ачівку терабіт. Перший в моєму житті терабіт через бордери. Проїхав нещодавно, розкажу, як це було. І третя е, гаряча тема стосується батарейок і Д Б Ж. Перше слово Сашку про рекламу.
Доброго дня ще раз. Е, включай. Е, в багатьох моїх друзів е, з телекому, які мають е, компанії з телебачення або інтернету, е, понароджувались так звані пет-проекти. Наприклад, Сергій Куліш, місто Луцьк, компанія Колнет, е, робить найкращий сідр, який ви могли змогу скуштувати. Е, Кус Слава, не бачу, десь тут був, ось. Е, в нього саме класне е, вино на Закарпатті. Тобто вони роблять зі своїм батьком е, дуже смачне вино. І ще трошечки чогось. Е, Володя Демченко з компанії Fiberlink, його зараз немає. В нього аж чотири, е, тут ще логотипи тільки трьох, а вже є і четверта компанія. Е, це Fiber Security, Fiber Air і Fiber Solar тут є, а четверта – це FiberCam. Тобто вони е, ставлять системи е, спостереження, е, охоронні системи, е, кондиціонери і сонячні панелі. Ну і куди ж без Олександра Анатолійовича Петруні з його булочкою. Тобто людина відкрила абсолютно новий для себе бізнес. Це вже не є хобі, це е, не пов'язано з телекомом аж ніяк. Це окрема історія, кафе, е, пекарня, булка. Раніше для таких людей, е, як Сашко, і для таких бізнесів, е, будь-яка реклама на телебаченні, вона була недосяжна. Чому? Ну, по-перше, це бродкаст. Відповідно, це кльово, якщо ми будемо Да, рановато. Відповідно, це бродкаст. Да. Це дуже здорово, що ми будемо рекламувати булку у, у Львові, але є, і я впевнений, що в булці круче, ніж у Львові в кафешках, але є сумніви, що люди поїдуть звідти в Переяслав е, попити кави. Відповідно, йому треба затаргетуватись дуже сегментовано на своє місто, там, де е, в цьому є якийсь сенс. Це можна було раніше зробити тільки з нішевими телеканалами, які є регіональні, але е, дивляться ті канали, скажімо так, не дуже гарно. Відповідно, ви не донесете свою інформацію до е, споживачів. Як приблизно виглядає ролик е, для телебачення ось такого локального бізнесу?
А ми можемо звук включити з роликом? Можемо?
Зі звуком щось пішло не так. На жаль, щось зі звуком пішло не так, але розказували ви нам про те, що і було написано. Ви витрачаєте, точніше не витрачаєте, а можете зекономити грошей, а ще й заробити, якщо ви поставите в себе сонячні панелі. Як це взагалі працює і як вам попасти на телебачення, якщо у вас є е, подібний проєкт і ви б хотіли себе прорекламувати? По-перше, ви маєте обрати е, стиль своє, свого ролику. Воно зазвичай ділиться на дві частини. Це може бути або розповідь про бренд, що має викликати якісь там гарні позитивні емоції, там, перенести нас кудись. Або ви можете продавати е, якийсь товар, да? Це ситуативна покупка, грубо кажучи, як курочка в сільпо за дев'ять дев'яносто дев'ять, або акція навіть там вашої нової послуги, телебачення, або якоїсь там супер е, акція в провайдингу «Приведи друга». Е, Друга частина – це е, таргетинг, тобто безпосередньо вам треба зрозуміти, на кого ви хочете е, направити свій посил. Окрім е, стандартних речей, тобто зазвичай по локації це є е, гео ай пі, але жодна платформа, жодна рекламна агенція, ніхто, окрім вас, як провайдерів, не може знати, як розподіляються ай пі-адреси всередині вашої автономної системи. Тобто це ваша історія і ваша суперсила, коли ви можете е, точно зрозуміти, на кого буде направлено. Бо для будь-кого, ви ж розумієте, да? Ви можете свою ай пі-адресу дати хоч в Австралію, і, відповідно, вона буде там працювати. Е, додатково по фільтрах Обираються багато показників, тобто ви можете обрати жінок, чоловіків, працюючих, непрацюючих, з дітьми, взагалі просто дітей. Дуже-дуже багато параметрів, там порядка п'ятнадцяти фільтрів, на які можна налаштуватись по аудиторії. Третя частина – це бюджет. Грубо кажучи, ми можемо поміряти так званий інвентар по ваших фільтрах, які вам цікаві, по людях, і сказати, що, наприклад, в, на такій-то локації з такими-то фільтрами є десять тисяч унікальних пристроїв, які будуть дивитися рекламу в місяць. Далі ви кажете, я хочу, щоб це було приблизно там три рази на день кожна людинка подивилась цю рекламу, да, щоб, скажімо так, заспамити її. Без питань ми рахуємо, і десь таргет, ну, для розуміння, це сто п'ятдесят гривень за тисячу переглядів, плюс-мінус. Там далі ціна може йти вверх, якщо буде багато фільтрів, по яким ми будемо таргетуватися, або може навіть трошки вниз піти, якщо ви там не сезон, скажімо так, рекламний, і ви будете брати, ну, опт. На опті там завжди якісь е, знижечки. Ну і четверта історія – це обов'язково поміряти конверсію. Е, Багато методів є, як це зробити, але саме стандартне, їх декілька. Перша історія – це стандартні методи контекстної реклами, тобто Google Trends. Ви можете подивитись, скільки є чи, і чи є взагалі зріст по ключових словах поиску після впровадження такої реклами. Друга історія – це використовувати, наприклад, спеціальний номер телефону, по якому будуть дзвонити тільки в цьому каналі. Тобто ніде інше він не буде світитися. Додатково можна ще робити якесь там стоп-слово придумати, що якщо ви скажете там якийсь Флюгенгехаймер, то <laughs> вам п'ять відсотків знижечки дадуть. Це теж покаже, що ці люди прийшли з, до вас з цієї реклами. Тому в кого є е, якісь подібні пет-проекти, кому цікаво буде е, дізнатися і порахувати, скільки ж може коштувати ваша реклама е, на телебаченні, welcome, звертайтесь, ми вам порахуємо все це безкоштовно і спеціально для укасян надамо додаткову знижку.
Дякую, Сашко. У мене одне питання, якщо можна одразу. Скажи, будь ласка, на, на яких платформах доступна така реклама? Про що мова? Які саме о ті ті-сервіси можуть її показувати?
Наразі це всі о ті ті-сервіси в Україні, які є, їх не так багато.
А назви, будь ласка.
Омега ТВ, Світ ТВ, Мегого, Київстар ТВ навіть теоретично.
Тобто у тебе можна купити рекламу на Megogo?
Так.
Дякую. Моя черга. Терабіт. Ну, цифра така жаданна і омріяна мною, тому я так з великою радістю і гордістю ділюся цим досвідом. Розкажу конкретно на прикладах, на прикладах і задачках, які довелося вирішувати, що і як ми зробили. По-перше, звідки стільки взялося? Як ви знаєте, тут у назві доповіді все написано. Я маю ай ес пі з кінцевими клієнтами, домашніми господарствами та бізнесами. Ми маємо дата-центр, який збудували з цікавою назвою в Ужгороді. І маємо о ті ті-сервіс. Оце все сумарно вилилося в такі цифри і показники, які вдалося перешагнути. Перша картинка ілюструє необхідність використання обладнання з Deep Buffer. Нікуди без нього. Інженери точно знають, що таке T X-дропи, звідки вони беруться і що жити без буферів не можна. Конкретно це вийшло в відправку на пенсію усіх п'ять сто, усіх шістдесят сім тридцять, п'ять двісті, це взагалі був тупіковий ход еволюції свого часу. Да, е, ну, хто не розуміє, це обладнання свічики без буферів, які е, виглядали дешевими, класними і е, можна їх використовувати там на сто гігабітних лінках, а виявилося, що не можна. Ні сорок, ні сто без буферів працювати нормально не може. Навіть е, великий могучий ем ікс шасійні, да, двісті сорок, чотириста вісімдесят, дев'ятсот шістдесят, е, мають свої проблеми з T X-дропами на деяких кейсах навантаження. Навіть зі своїми там по гігабайту буфера на кожну десятку, цього виявляється недостатньо. Тому deep buffer просто необхідність, без нього не можна жити, бо, бо дропи на мережі з'являються. Друга частина еволюційного зросту – це відмова від десяти гігабітних лінків на бекбоні взагалі. Ми перейшли на сто, двісті і чотириста. Сотки в основному локально включені, двохсотгігабітні лінки на транспондерах. Оцей слайдик не має жодного відношення до ел ге бе те, ми просто любимо ді ві ді ем. ді ві ді ем-транспондери з феком, з когерентними е, вузенькими полосочками, які можна в ді ві ді ем пакувати. Е, це все довелося робити, тому що на десятках ну, просто не розженешся сильно. Да? Доводиться еволюційно кудись рости. І, звісно, що архітектура логіки всього цього вимагає е, зміну е, філософії по Ну, будівництво мережі L два, а точніше, про L два варто забути зовсім. І в будь-якій незрозумілій ситуації е, треба просто розбирати весь L два, який існує. L три V P N, M P L S T E, Traffic Engineering дозволяє використовувати канали на іншому рівні надійності і іншому рівні ємності, коли е, unequal path, е, хто чув про M P L S, точно знає, що назад шляху немає, коли е, вперше подружився з цим, далі без цього жити не можна. L три V P N, да, е, там у мене C T O наш Омега-ТВшний нещодавно каже: "Закинь мені, будь ласка, VLAN чик на, на от такий там новий деплой якогось заліза". Я кажу: "Забудь про VLAN чики, їх більше немає і ніколи не буде. Я тобі закину слеш тридцять один по L три V P N і, і все. Е, VLAN ів не існує, їх більше нема". Тому цей е, еволюційний шлях прийшов до е, немає E R P S, немає, ну, нічого, що стосується L два, крім point-to-point лінків. Да? Тобто L два існує в межах е, між пешками і все. Все інше працює на L три і прекрасно себе почуває. Окремо нагадаю про P V H T. Е, термінація абонентів на брасі відбувається без другого P E. Один P E – це або сам O L T, або наступний після O L T пристрій. І е, термінація відбувається на M X двісті чотири. Е, їх там багато в різних місцях розставлених, без е, розбору е, псевдопровода на другому боці. Е, Pseudowire Head-End Termination, нагадаю, що це таке. Е, дуже зручно, дуже надійно і взагалі, як ми жили без цього раніше. Пару фоточок про обладнання. Ліворуч – це приклад, ну, умовно стандартної шафи з клієнтським обладнанням дата-центру. Е, з серверами нічого особливого, а от Top of Rack, зверніть увагу, будь ласка, це свічик, який нам дуже подобається. Також deep buffer. Ой, вибачте. Top of Rack зліва – це Arista сімдесят два вісімдесят сорок вісім C шість. шість соток, deep buffer і мільйон фіба. І звісно, що це P E ідеальний. Тобто, от це та штука, на якій народжується L три V P N на виносах. Ми її використовуємо і на телеком-майданчиках, і в дата-центрах як top of rack. Одна і та сама модель, прекрасна, взагалі one love з цими штуками. Праворуч M X десять тисяч три, один з наших бордерів основних. Максимальній конфігурації в ньому двадцять чотири сотки, він взагалі end of life уже, але прекрасно себе зарекомендував як сто гігабітний кльовий бордер з, з усіма, що може M X. Звісно, що в майбутньому він теж чекає своєї черги на пенсію, бо мала щільність портів. Але зараз всі свої задачі виконує. M X є M X, вони прекрасні. Далі ще пару фоточок. Ліворуч на слайді, власне, транспондери, наше обладнання D V D M, яке ми використовуємо. Окрема подяка нашому надійному партнеру і постачальнику D V D M обладнання, компанії T Business Solutions. Це їх продукт. Тут великі порти.
От ці порти – це двохсотгігабітні C F P-модулі. Власне, те, що між транспондерами дружить між собою. Одразу в шасі вбудовані E D F A, які накачують сигнал до необхідного рівня. А клієнтські порти сто гігабітні – це звичайні Q S F P, якими транспондери підключаються до свічів. Ми для себе вибрали от таку конфігурацію за стандартну. Таких лінків у нас вже, мабуть, півтора десятка. двісті гігабіт по D V D M і двома сотками в свічі на магістральні лінки. А оце те, що залишилося від десяточних пачок, сотень модулів, не жартую, їх було дуже багато. В цій купці все D V D M вісімдесят кілометрів десять джі. От ми їх всі познімали, і якщо комусь треба, звертайтеся, ми проп'ємо.
До мене.
О, до, до, до бідного він руку тягне. Да. Десяточки розбираються, і ну, десятки лишилися лише на інтерконектах О Л Т Б Е. Все решта переведено на сто, двісті і чотириста. У нас є продакшенові лінки чотириста джі в Києві. І от сьогодні зранку ми з Ігорем Генріховичем Макеєвим домовилися, що станемо першим клієнтським портом чотириста джі в Києві. І чекаємо таку саму історію з Детелом. Тому я майже впевнений, що ми будемо першими в Україні, хто включить такі клієнтські порти. Про обладнання, конкретні моделі. Ліворуч те, що у нас зараз в продакшені працює, це C R три K Border. Він і P, і P E, і Border, все в одному флаконі. Буковка К означає розширений ФІБ, туди чотири мільйони маршрутів ФІБ влазить і умовно нескінченний RIP. Вміє все. Ну, крім браса, все, що стосується V P L S, P V-шки, E V P N, все, що можна придумати від роутера, воно все вміє і все туди влазить. Прекрасна коробка. От тут, власне, у нас чотирисот гігабітні порти, і на ній і існують. Другий це M X десять тисяч три, я про нього казав. Оцей хлопець також ще є в проді, але чекає на пенсію. Його використовували як сорок джі і десять джі. Сашко Мельник посміхається. Він... Можна про мутантів розказувати? Це не секрет. Він проапгрейдив Джун, заліз туди і доставив туди рами. І щось там зробив з софтом, щоб він працював на шістдесяти чотирьох бітах. Тобто таких Q F X десять тисяч два сімдесят два Q, як у Сашка, більше на планеті немає. Вони в нього особливі мутанти і працюють так само добре. І наш улюблений двісті чотири, куди без нього, в ролі брасу він виконує свої задачки прекрасно. Періодично з'являються думки про щось потужніше, але е, тоді спов виростає. Да? Краще брати е, багато маленьких ем іксів, там по двісті гіг їх включати і не переживати. Ну, коли він падає, то є до десяти хвилин на те, щоб приїхав multi-homing M P L S на запасний. І от навіть ці десять хвилин е, хочеться, щоб падало поменше.
В кількості, я про обсяг залізяки, на якій термінація відбувається. Хай вони будуть двісті четверки, нам подобається, і більших брасів будувати поки що не склалося. А, е, права частина – це те, що нас чекає в майбутньому. Розширення щільності десять джі портів, чотириста джі портів ем ікс триста чотири, нагадаю, в Міку є чотири портгрупи, кожна з яких може бути або одним чотирьохсоточним портом, або чотирма сотками. І е, пі ті ікс, от третій пункт в правій колонці, от в цій залізяці двадцять чотири чотирьохсот гігабітних порти в одному юніті. Е, думаю, ну, може не цього року, але наступного року точно щільність чотириста джі має рости на очах. Ну і більший пі ті ікс там теж, я не пам'ятаю точну кількість, але, мабуть, що десь під шістдесят чотирьохсоточних портів в такій коробці може бути. Про терабіт у мене все, є третя частина. Тренд про енергетику очевидний. Сьогодні було багато доповідей на цю тему. Зранку Сашко розказував про свій досвід з сонечком і з батарейками. Хто пропустив, ми трошки про це розкажемо. Спочатку слово нашому Саші Федоровському про батарейки.
Дивіться, багато хто після того, як ми побудували дата-центр, багато хто з операторів приходив до нас і питав питання, а що ви використовуєте в якості Д Б Ж у себе? І дивувалися, чому там не літій. Тому це питання про, назвемо його так, срач за батарейки, <laughs> які батарейки кручі, ліфіпо чи А Г М, як виявилось, що і ті, і ті гарні, просто для кожних є своє застосування. Не можна сказати, що ось такі батарейки єдинокласні і все. У них у всіх є своє місце. Ми розділяємо, виділяємо таких, грубо кажучи, чотири кейси, які по своїй суті різні. Перша історія – це виносний майданчик. За версією Мінцифри він має бути сімдесят дві години енергонезалежним, тому ми намагаємося так і робити. Тобто там так, запас поємності має бути сімдесят дві години, це як мінімум, щоб не заводити генератор. Якщо він через сімдесят дві години вже помре, ну то так і буде. Або йому привезуть інші акумулятори, або привезуть йому генератор. Друга частина – це офіс. В офісі цікавіше. В офісі можна розділити контури на енергонезалежний і енергозалежний. Тобто, грубо кажучи, ми не можемо працювати в офісі без Wi-Fi, але ми можемо потерпіти без кави або чайку. Відповідно до цього можуть використовуватись ці е, інвертори, які навіть мають вже вбудовані різні е, контури по енергозалежності. Третя історія – це дата-центр. В дата-центрах все взагалі по-іншому. Е, ємність батарейок там не те, щоб мала би бути висока, і її там не використовують. Там акумулятори виконують роль е, суто буферну. Тобто десь так декларують, до п'ятнадцяти хвилин е, має бути запас по акумуляторам. Це ровно на той час, поки заведеться генератор. З нашого досвіду, в нас генератор заводиться за хвилину, а реальної ємності в нас десь зараз години на дві. Але це тільки тому, що е, не забилось обладнання, ті шафи, які ми ставили, вони не такі прожорливі, скажімо так, не так багато ай ті обладнання в них поставили поки що. Можливо, скоріше, пізніше доставлять. Ну і остання історія – це приватні будівлі. В приватних будинках е, все залежить від ваших бажань і що ви хочете розвивати. Мінімальна історія – це маленький упсік, який зарезервує вашу анушку і Wi-Fi роутер для того, щоб у вас був зв'язок. Все інше вже по бажанню. Тобто там вже і граються і в панелі, і в генератори окремо, і в акумулятори. Тут, тут як хочете. Е, Передам, будь ласка, слово Вадіку. Він любить цю батарейку <laughs> з пружинками.
Батарейка з пружинками – це батарейка на амортизаторах. Розкажу історію нашу особисту. Коли в сезони блекаутів ми наставили батарейок скрізь, де можна було, по офісах, по, ну, скрізь. Вони виконували свою функцію як Д Б Ж. Коли блекаути закінчилися, користь від них теж закінчилася, і вони стали, ну, нікому не потрібними. А як амортизувати батарейку, коли немає блекаутів? І ми придумали, як це робити. Зранку Сашко розказував про Аскоє, я нагадаю. Аскоє – це розумний лічильник з модемом, автоматична система контролю обліку електроенергії. В нашій країні відкритий ринок електроенергії, і ціна для, не для вас, звісно, але для ваших постачальників, тобто для компаній, які вам виставляють рахунки за електрику, протягом доби міняється драматично. Існують години, в які електрика умовно не коштує нічого взагалі. Вона безкоштовна. Пе Де Ве і розподіл за дужками, але вартість самої електрики міняється, ну, можна сказати, що в сто разів, можна сказати, що в тисячу разів, але міняється вона насправді в абсолютних цифрах на дев'ять гривень, від нуля до дев'яти, бо ціна обмежена зверху цифрою, наразі обмежена цифрою дев'ять гривень. Що це означає? Якщо ви навчите ваш інвертор з батарейками, які ви купили в сезон блекаутів, заряджатися дешево, а потім тушити мережу, коли дорого, ви зекономите живих, живих грошей. Зекономлене – це зароблене.
Наші інвертори в офісах це роблять. Другий графік показує цікаву історію. Іноді бувають дні, коли раціонально робити навіть два цикли заряду-розряду. Дешева ніч, дорогий ранок, дешевий день, дорогий вечір. Були такі дні в цьому році, мабуть, ну, десять відсотків днів дозволяють два цикли зробити з моїх спостережень. Питання до найуважніших. Що не так на другому графіку? Так, Сашко одразу все помітив. О чотирнадцятій дня наша автоматика, це, звісно, що не люди малюють, це окремий алгоритм, який читає дані з біржі О Р Е, оператора ринку електроенергії, і е, робить прогноз, і програмує інвертор, щоб він це все робив. Так от, е, наш алгоритм помилився і хоче заряджати на цьому графіку батарейку о чотирнадцятій по три гривні, замість того, щоб заряджати о дванадцятій по сорок п'ять копійок. Е, звісно, що керувати цими алгоритмами можна динамічно. Основне, що ми хочемо, чим ми хочемо поділитися, що це можливо, можна економити і навіть заробляти гроші. Ми створили окрему компанію. Цього року вона отримала ліцензію шостого травня як учасника ринку електроенергії. Всім, кому цікаво, я окремо кулуарно із задоволенням розкажу, як це працює і де гроші в нашій з вами, ну, як ви можете заробити грошей, і ми можемо заробити грошей, і енергосистема від цього виграє.
І ми.
Тобто тут він-він-він у всі, всі боки. Чи маєте питання? Дякую.
Де питання? Ага.
Який відсоток економії виходить? Якщо брати, наприклад, велику...
Відсоток відносно чого?
Ну, якщо, наприклад, розглянути мережу комутаторів, там десять тисяч. Якщо впровадити таке рішення на ці комутатори, чи зможемо вдвоє скоротити?
На жаль, тут не підходить кейс, бо у тебе немає Аскоя на комутаторах.
Так, у нас немає СКОю, але змож...
І не буде ніколи, бо це не має, не має сенсу. Аскоя коштує окремої абонплати.
Але... Так, я розумію, зараз у нас, ну, але ж можна передомовитись і іншу суму закласти, якщо показати, що таке рішення є, і воно працює.
Все залежить від того, хто є постачальником. Цей діалог можна вести з ним. Я маю ліцензію і можу стати твоїм постачальником, але е, чи маю я фізичну можливість підключення у всіх точках, де розташовано обладнання, сумніваюся. Скоріш за все, це, мабуть, ЖЕКи.
Угу. Добре, дякую.
А у них немає, Аскої не буде. Тому, на жаль, тут не, не поміщається.
Додам трошечки про е, Аскої. Тобто, коли в тебе є маленький споживач, да, як ти кажеш зараз комутатор, то тобі його і не поставлять. Тобто там вартість тих е, лічильників замінити, це буде дуже велика. Тому це є точка включення, має бути, бути велика, як мінімум.
Подожди, подожди, Марина, подожди.
Якщо я впроваджую таку систему і відповідно економлю, все одно у нас зараз єдина ціна на кожну точку, ну просто загальна. Точно так же я домовляюсь за нову ціну. Якщо показую, наприклад, ставлю десь окремий лічильник, ми проводимо якесь там, не знаю, контрольне вимірювання там протягом місяця або декількох, а потім на базі цього нову ціну вибираємо.
Це питання діалогу з тим, хто виставляє тобі рахунки.
Ну, я ж питаю про те, яка реальна економія, наприклад, у вас, якщо по офісу чи по дата-центру, по якихось реальних цифрах, ну, от скільки електроенергії вдається у грошовому вираженні зберегти? тридцять-сорок відсотків?
дев'ять гривень за один цикл заряду розряду ємності в один кіловат годину.
Угу. Тобто дев'ять гривень на заряд розряд, да?
Що це означає? Ну, давай песимістично можемо порахувати там шість-сім гривень, тому що не завжди є е, абсолютний нуль, да, і, і безкоштовна електрика. Е, бувають дні, до речі, навіть влітку бувають дні, коли електрика, ціна електрики в день не падає нижче чотирьох гривень. Тобто не кожен день така картина. Е, конкретні цифри, якщо батарейка на одну, на ємністю одна кіловат-година приносить тобі, хай буде двадцять центів, да, вісім гривень, а коштує при цьому одна кіловат-година, хто мені підкаже собі вартість ємності? Ну, давайте оперувати цифрою в двісті доларів, да? двісті доларів за кіловат-годину і двадцять центів за один цикл. Порахували? Тисяча циклів. Рої наступає через тисячу циклів.
Дякую, Вадя і Фєдя.